Якщо ви дивитесь це відео, у вас в сім'ї, з друзями, рідними виникла проблема з залежностями. Мене звати Петро Ходжаєв. Я в 1988 році основав і відкрив клініку «Глорія». Ми були першими і залишились першими в місті Дніпро. До нас звертаються не тільки містяни, а й люди різних куточків нашої країни. І чому у нас гарні результати лікування залежності – алкогольної, наркотичної, тютюнової або гральної? Тому що з початку нашої діяльності лікарі-наркологи нашої клініки на перше місце ставлять потреби пацієнтів та їх близьких родичів, які звертаються до нас. Ми не просто лікуємо залежності, а трансформуємо мислення пацієнта та змінюємо його парадигму взглядів. Ми вчимо їх ліквідувати причинно-наслідкові зв'язки, навчаємо швидко адаптуватися в період реабілітації, надаємо важливі інструменти для стійкої тривалої ремісії, стійкої тривалої тверезості і досягнення успіху.